Бізнесова активність на Прикарпатті попри складний воєнний час не знизилася, констатують в податковій службі. Однак деякі галузі зазнали негативного впливу через зниження споживчих запитів чи втрати майна. Тепер швидше розвивається бізнес у сфері торгівлі, громадському харчуванні, ремонту автомобілів, телекомунікацій, охорони здоров'я. Свій внесок в розвиток нашої області приносять і релоковані підприємства, які зареєструвалися тут та сплачують податки.
У нас збільшилося суб'єктів підприємницької діяльності на 4,5 тисячі. І на сьогоднішній день вже їх становить по області 87 тисяч 300 осіб. На сьогоднішній день є інформація про 138 суб'єктів, релокованих з інших областей на територію Івано-Франківщини. Проте з цих 138 суб'єктів на сьогоднішній день офіційно перереєструвалися і здійснюють свою діяльність в нашій області 72 суб'єкти. Релокованими підприємствами на сьогоднішній день в цьому році вже сплачено до бюджету, це я говорю тільки про місцеві бюджети в основному, 19 мільйонів гривень.